Дорогі волиняни, вітаю усіх з величним святом Великодня. Свято Христового Воскресіння для усього світу є символом перемоги життя над смертю, добра над злом, віри над безнадією. Нині, коли наша земля стікає слізьми і кров'ю, ми просимо Божого благословення для кожного українця, для кожного, хто жертовно боронить нашу батьківщину від одвічного ворога. Віримо, що із заступництвом Господа наші воїни світла переможуть цю огидну темряву. Нехай ці світлі великодні дні зміцнюють нашу щиру віру в перемогу, наближають щасливе й мирне життя. Нехай вони принесуть у кожну домівку надію, спокій і благополуччя, дарують нам міцне здоров'я та впевненість у щасливому майбутньому. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!